З довгим волоссям і бородою, весь у білому та з хрестом у руках. Приязний вираз обличчя, люди відзначають його схожість з Ісусом. Відомо, що це американець Джиммі зі штату Вірджинія йде із Варшави до Києва. Його мандрівка триває вже більше місяця. Днями його помітили у Ковелі та Княгининку, а сьогодні ми його зустріли у Луцьку.
I walked from Warsaw to here, and I would like to go further to Kiev, but I don't know.
Я пройшов пішки з Варшави сюди. Я хотів би піти далі до Києва, але я не знаю, як Бог дасть. Завтра я можу зламати ногу, і я можу просто зупинитися, але я не знаю.
Give it to God. Tomorrow my leg could break and I could just stop. So I don't know.
Одягнений як Ісус, у просторому одязі та з незмінною усмішкою. Чоловікові 33 роки, саме стільки, скільки було Ісусу, коли його розіп'яли. До великого дерев'яного хреста заввишки понад 2 метри прив'язані туристичні намет та килимок. Джиммі мандрує пішака. На запитання, навіщо йому це, згадує Бога і відповідає, що просто дарує любов.
I don't want to prove anything.
Я не хочу нічого доводити.
Really, what I'm doing is just I want to give love and hope.
Насправді, я просто хочу дарувати любов і надію. Сподіваюся, що це все.
That's it.
Я насправді нічого не намагаюся довести.
I'm not trying to prove anything, really.
Я хотів би зробити себе кращою людиною, і я думаю, що це хороший спосіб зробити це.
I'd like to make myself a better person, and I think this is a good way to do it.
І також і віддати славу Богові.
And to give glory to God, I think those are the best reasons.
Я думаю, що це найкращі причини.
Відео з Джиммі розлетілося по всіх соцмережах. Крім того, що люди його знімають, вони ще й пропонують підвезти його автівкою.
Не, не. Я...
Чоловік в образі Ісуса відмовляється.
Можно говорить по-русски? Я хожу. Христос никогда не поехали. <laughs>
Хоч часто згадує Бога, Джиммі нині не належить до жодної з конфесій, а от раніше був баптистом. Тепер його місія – зробити світ кращим. Демонструє це так часто, як може. Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал.
What is your name, Mr. Cameraman?